Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Оксана. До речі, канал називається Maroxana, а то дехто не розуміє, як читається, і читає деякими незрозумілими словами. Почнемо. Сьогодні буде розпаковочка посилочки Avon. Вона невеличка, але це саме ті продукти, що я говорила, раджу купувати. Я саме їх взяла, у мене буде ще замовлення і не одне, але я хотіла саме ось ці продукти взяти першими, тому що я знаю, що дещо дуже швидко зникне зі складу. Тому треба було поспішити. Тож, почнемо. Замовлення я робила по ось цьому каталогу. Каталог, я вже казала, дуже-дуже вдалий. Це прям, ну, за останній час один з найкращих, як на мене. І якщо враховуючи, які ціни будуть у вересні, то, в принципі, зараз саме час закупуватися. Тому дещо придбала собі, тут десь половинка собі, ну, одразу кажу, малесеньке замовлення, але сподіваюся, вам буде цікаво, можливо, ви теж придивитесь до цих продуктів. Я вже казала, що в цьому каталозі дуже вигідно купувати ось таку маску. Я поки взяла її одну, трошки пізніше візьму ще декілька штучок собі у використання. Я вважаю, що це одна із найкращих масок для волосся. Особливо, якщо у вас пористе волосся, хвилясте, якщо воно дуже так от пухнасте воно, от ви просто не можете йому дати ладу. Ну, я розповідаю про свою ситуацію, тому що у мене волосся таке проблематичне. Його, якщо вкладати прасочкою, да? Прасочкою, ну, коротше, на брашинг або таким чимось вкладати його, тоді воно, в принципі, ще виглядає якось так здоровіше. Але якщо ні, от просто використати масочку трішки олійки, то воно буде пухнасте, таке пористе, я буду просто як кульбабка. Ось ця масочка, вона дійсно творить дива, тому що після неї волосся дуже гарно розчесується, дуже воно якраз розлажує, можна робити ефект кучерявого волосся. Ну, тобто, коли ви миєте волосся, наносите маску, далі ви його змиваєте, трішки отак жмакаєте волосечко, щоб воно так покрутилося. І тоді після цього вже висушуєте або феном, або я залишаю просто, на сонце вийшов, 10 хвилиночок, і в мене волосся сухе, іноді навіть і швидше. Тож, взяла і вам дуже раджу, дуже класнюча річ, враховуючи, що зараз вона в каталозі по дуже гарній ціні, до речі, зараз знайду її. А ось і вона. Вона зараз 289 гривень, мінус знижка представника. Ну, це дуже класна ціна. В основному вони завжди по 320, по 350. А я дивилася щось в наступному каталозі, до речі, подивлюся, скільки вона там ще коштує, тому що це така, ну, не бюджетна річ. І, до речі, якщо ви хочете приєднатися до Avon, то подивіться там в описі, в мене є посилання, можете зареєструватися і з першим своїм замовленням, верніше, за перше своє замовлення, тут треба пояснити, можете отримати цю водичку.
Там в перші 3 місяці йде підтримка, ви отримуєте знижечку 20 до 25%, плюс подаруночки, і одразу ви отримуєте ще пробнички. Тому що пробні зразочки, ну це прям топчик. Раніше вони приходили лише з наступним замовленням разом з подарунками, а тепер їх можна отримати одразу. Ось ця водичка – це моя любов. Я ж казала, що це, мабуть, одна з найвдаліших водичок за останній час. Вона звучить люксово, вона звучить дорого, вона стійка, вона дуже гарно розкривається. От я користувалася нею влітку, от зараз таку спеку, вона дуже класно звучить. І я думаю, що і восени буде, і взимку. Це ось та троянда, яка підходить на будь-яку пору року. Прекрасніший аромат, гарнющий, свіжий, зелений, він ну класний. І його можна отримати в подаруночок. До речі, в каталозі вона 669 гривень. Ну, не бюджетно, чесно кажучи. Так, поїхали далі. Що в мене з замовлення? Теж казала, що по дуже гарній ціні зараз ось ці сироватки. У мене з цієї лінійки і BHA з кислотами у мене був пілінг. Я вирішила, що я спробую ще ось цю, це я на зиму вже збираю собі сироватки, тому що тут скільки трішки осталося. І враховуючи, що такі сироватки в мене вони швидко йдуть, десь місяць-півтора і все, то я взяла собі ось цю, хочу спробувати. Вражена якістю. Взагалі, от в косметика догляд anew для мене відкриття. Я не думала, що вони настільки гарні. Єдине, що скажу, все те, що я пробувала, гарне. Можливо, тому що я брала товари, ті, що гарні по відгукам, що я не експериментувала, в принципі. Можливо, це відіграло велику роль. Але от брала ці пади, вони просто топчик. Креми anew, золотий крем дуже подобається, крем під очі, крем з вітаміном С, він класнючий. Тонік з вітаміном С, боже, він дуже класнючий, теж дуже рекомендую. Коротше, anew мені подобається, дійсно відкриття. Ще взяла дві сироватки, це одна мені, одна дівчинка замовила. Де ти тут є? Єдине, що, от бачите, ця не зафольгована, а ці зафольговані. Я вже дивилася, вони 24-го року випуску, тому вони й не зафольговані, а ці 25-го року випуску. Тому вони зафольговані, вон. А вони ж з Нового року, наскільки я знаю, що Avon, вони стараються бути екологічними, використовувати менше пластику, тому, мабуть, вони ось так і не фольгують тепер ці продукції. А жаль. Хоча б можна було наклеювати на коробочку, як в парфумах. Теж можна було б класно. Коротше, у мене в використанні ось така ось сироватка є.
Зараз покажу свою. Так ось це моя, ось так виглядає, це вона в коробочці, це моя. У мене зараз вона в використанні. Що мені в ній подобається? По-перше, тут помпа. Ну, це вона така біленька, не буду її тут. Тут помпа, сюди не потрапляє жодним чином ніяке повітря, воно не контактує з пальцями. Одного натиску вистачає повністю, щоб нанести на обличчя. Я після ось цієї сироватки я не використовую крем. Ну, зараз просто жарко, я використовую через день ретинол, я не боюся його використовувати. Я думала його на осінь брати, але потім думаю, ні, буду використовувати зараз, тому що якщо мене десь посипить, ну і хочу я такого, краще перебдіть. Тому використовувала її вже, мабуть, місяць, а можливо навіть півтора. Вона у мене в використанні. Має дуже такий цікавий аромат кавовий, от такий кофеїновий. <laughs> Ну, цікавий, мені подобається. Взагалі дуже класна річ, гарно вона зволожує, гарно вирівнює тон. От, не знаю, з приводу зморшок, у мене нема таких якихось помітних. Можливо, тому що я використовую догляд і немає, але мені подобається. Тому взяла собі одну про запас, одну візьме дівчинка. Мені ще цікаво, який відгук вона залишить, тому що одне діло, коли ти сам використовуєш, а інше, коли хтось бере за твоєю рекомендацією. І, до речі, не сказала, вони в каталозі коштують 399 гривень. Це дуже-дуже класна ціна. Тобто, що ось ця сироватка, що ось ця сироватка, це, мабуть, найнижча ціна, яку я бачила за останній рік. Тому і кажу, якщо вам щось таке подобається, продивіться в цьому каталозі, візьміть. Не пожалкуєте. Я не пожалкувала, мені дуже-дуже подобається. Так, цікавинку залишимо на останнє. Також у мене дівчинка замовила два ось таких кулькових дезодоранти. Сказала, що колись користувалася, їй дуже сподобалося. Зі своєї сторони скажу, що у мене вже було десь, мабуть, штуки дві в використанні. Мені дуже подобається аромат саме ось цих дезіків. Дезодорант, антиперспірант, він дійсно працює, він дійсно захищає від поту. Єдине, що мені не дуже подобається, він як залишає якусь таку плівку. А мені хочеться, щоб зараз шкіра дихала. Тому я зараз такі антиперспіранти, ну, не дуже часто використовую, тому що воно з алюмінієм. Трішки хочеться поберегти своє здоров'я, поки я відійду <laughs> від своїх пригод, що сталося у мене зі здоров'ям в цьому році. Тож, але взагалом, якщо ви не боїтеся алюмінію, дуже рекомендую. Гарний аромат виконує свою справу, що по якості, що по ціні. До речі, вони по 75 гривень. Я вважаю, що це досить таки гарна ціна.
На зараз. Далі взяла ще один крем. Це теж у мене замовили. Вони, здається, на розпродажу 59 гривень, якщо я не помиляюсь, чи 59,99. Ну, коротше, як вони люблять це все робити. Креми в Avon одні з найкращих. Аромат какао, класнючий. Що можна ще сказати? Так, зараз буде ще новиночка. Новиночку зараз ми, ну як новиночка, для мене новиночка, можливо, для когось уже і не новиночка. За замовлення на 2300 приходив ось такий подаруночок. Це класичний Faraway, 30 мл. Дуже класно. Я дуже рада, що він у мене є, тому що повний флакон я в минулому каталозі не купила, а тепер він прийшов мені в подарунок, ну як подарунок, як все в Avon, за 30 гривень. Я вважаю, що це дуже гарна ціна, в принципі, треба брати. Тим паче, хто зареєстрований, це не для новачків, до речі, а то дехто думає, що і новачкам можна в цих програмах участвувати. Ні, на жаль, ні. Але класна річ. Також мені поклали пробнички. Пробнички в цей раз Attraction. Attraction for him і for her. Для неї ми вже пробували, а давайте зараз ще спробуємо. І чоловічий Attraction. Так, давайте спробуємо ще раз цей Attraction Instinct. Минулого разу, коли я його пробувала, він був мені, ну зараз просто дуже жарко, і аромати Attraction, вони дуже важкі на такий час. Вони більш осінньо-зимові, навіть на ранню весну. Це аромат дуже класнючий. Тут, до речі, заявлений перець. Да, перець є. Навіть такий гіркий перець. Але я тут чую троянду і ваніль. Він приємний, дорогий такий, шлейфовий аромат. Але поки що я вирішила, що я його брати не буду. Трішки почекаю, тому що я взяла інший аромат. Зараз його і покажу. Так, і чоловічий. Чоловічий, що нам тут обіцяють? Теж перчик. Перчик, а що це м'ята і ваніль. А, до речі, давайте подивимося в каталозі. Десь тут у нас був ще й каталог. Так, ось і каталог. Це новенький каталог. Я думаю, що в кінці місяця я теж зроблю огляд на нього. Ми подивимося, що треба брати, що раджу брати. Так, ось так виглядають флакони в каталозі. І що нам обіцяють? Пікантний червоний перець, до речі, ось. Пікантний червоний перець чилі, насичені дерев'яні ноти пачулі, м'яке та заспокійливе ванільне дерево. Угу. Угу. Цікаво. Давайте пробувати чоловічий. Взагалі мені дуже подобається класичний Attraction чоловічий. Він такий прям топчик-топчик.
Ой, класний, він свіжіший, він набагато свіжіший, тому що жіночий, він такий солодкий, кучерявий, як <laughs> я навіть би сказала. А цей тут дійсно такий перчик гарний. І пачулі класнючі. Ванільки поки що мені не насипали. Класний. Ну, знову ж таки, треба трішки в свіжішу погоду пробувати атрекшени, бо в цю спеку у нас зараз, для розуміння, у мене в приміщенні 28 градусів. Я не дуже розумію <laughs> такі аромати. Якось важкувато мені. Ну, давайте ось так, може трошки краще буде видно, да? Покладемо тут каталожик. Ну і з цим все. Давайте ж я вам покажу родзинку замовлення. А чого ти таке блакитне? От воно бірюзове ж більше. От чому мені цікаво? А ну давайте так, світло якесь отак. Не знаю. Це аромат Faraway Infinity. Ось так він виглядає в каталозі, де тут ця дівчинка. Флакон, ну просто бомба. Зараз ми відкриємо, подивимося. І що мені більше за все сподобалося в описі, що тут в описі написано, що повинні бути бутони жасміну, квіти чорнобривців і ваніль. Я дуже люблю жасмін. Взагалі, жасмінові аромати – це моя слабкість. І мені дуже хотілося б мати в своїй колекції саме ось цей аромат. Єдине, що він лише в серпні, він лише в цьому каталозі, далі його не буде. Я так зрозуміла, що Avon хоче кожний каталог повертати якийсь певний аромат і лише один. Тому, поки була така можливість придбати цього красунчика, зараз ми його розпакуємо, мені дуже хотілося його мати в своїй колекції. Так, відкрила, давайте будемо... О, класно, що він так гарно відкривається легенько. Так, давай, він повинен бути дуже гарний. Ой, як я люблю таке стекло. Клас, його потрібно знімати на сонечки. Хто бачив моє минуле відео, у мене з'явився в колекції клон на Angel від Mugler. Так ось, там ось той флакон, його дійсно потрібно показувати. А, ну, давай, куди тебе? Давай ти будеш тут стояти, чи що? Його потрібно показувати на сонечки. Ось цей флакон теж. Боже. Цей зелений колір манить, дурманить. По-іншому, ну, не можу сказати. Клас. Так, 19.07.25, тобто вони лінію запустили в минулому місяці. Так, давайте пробувати. Флакон, ну прям клас. Так, кришечка. У мене ще просто таких флаконів я ще не використовувала. З пульвіка не пахне.
Так, ну давай. Так, я нічим не пахну хоч. О, а повітряної пробки не було. Боже, як це класно. Це дійсно ні на що не схоже, те, що я пробувала. Він одночасно і свіжий. Тут дуже класний жасмін, як я люблю. Тут дуже багато квітів, він дійсно зелений, свіжий, зелений. Боже, яка краса. Якоюсь такою гірчинкою. Тут повинні бути чорнобривці. До речі, теж чорнобривці відчуваються. Я одразу згадую ось ці букети чорнобривців. У мене бабуся завжди садила дуже багато чорнобривців. Ну, це основні квіти, які в нас були <laughs> скрізь. І вона збирала насіння, вона сама їх садила, і тому у нас чорнобривців завжди було багато. І ось цей аромат, от ванілі поки що мені немає. Я ще не відчуваю ванільку. Мабуть, вона трішки пізніше з'явиться, тому що поки що йде ось цей свіжий, зелений, гарнющий жасмін з чорнобривцями. І щось іще тут є. Це, ну, поки що для мене це не солодкий, не стандартний, він не схожий на інші аромати від Faraway. Взагалі не схожий. Я не витримала і подивилася на фрагрантиці, тому що цей аромат раніше був. І вони його перевипустили, я так розумію, в новому флаконі і переформулювали. Але аромат начебто повинен залишитися тим самим. У нас по піраміді повинна бути гарденія, бергамот, календула. Оце я календулу і бергамот, свіжість оця на початку, тільки я одразу відчуваю ще й жасмін. От в середніх нотах іде жасмін, жасмін самбак і апельсиновий цвіт. Згодна. Ну, дуже класно, дуже гарно пахне. Базові ноти ваніль, сандал і пачулі. От єдине, що я ще до бази не дійшла. Але, можливо, вже пачулі трішки і відчувається. Класний аромат, дуже гарнющий. Мені здається, що зараз він буде просто топчик. Клас, я така задоволена, що він у мене з'явився. Дуже гарний аромат, боже. Ще й цей флакончик, ось це, боже. Я вже думаю, можливо, мені треба підсняти трішки на вулиці, щоб просто передати цю красу. Тому що на камері він більше в блакитний йде, а він такий от зеленувато-туркуазний. От ось цей знову це слово туркуаз. <laughs> Клас. Супер. Я дуже-дуже мега задоволена. Це прям, давай так, на білому ти краще будеш виглядати.
Клас! Якщо ви теж хочете замовити цей аромат, але не хочете реєструватися, можете переходити на мій Telegram-канал, там посилання є. Можемо замовити вам, теж спробуєте. Або зареєструйтеся, теж можете купити зі знижечкою. Ще й безкоштовна доставка. До речі, зараз представникам від 300 гривень безкоштовна доставка. Так що дуже вигідно купувати. Ой, я сподіваюся, вам було цікаво, я хоч щось новеньке вам цікавеньке розповіла. Каталог подивимося в наступних відео, тому що наступне відео я зроблю з новиночками. Я намагалася зробити замовлення з новинками, але чомусь на складі не було десь половини, все світилося сірим. Я так розумію, що їх просто ще не підвезли, не завезли, не знаю. Тому я планую сьогодні-завтра робити замовлення ще з новиночками. Подивимося, що там цікавеньке буде, тому що дуже багато, до речі, косметики Color Trend. Те, що раніше було дуже популярно. Я ось думаю, що мені взяти з цього всього. Роздивимося. Я сподіваюся, вам буде теж цікаво. Якщо було це відео вам цікаво, поставте мені, будь ласка, вподобаєчку, підписуйтесь на канал. Давайте поспілкуємося в коментарях, що ви купуєте, що плануєте купити в Avon, чи взагалі вам цікава ця косметика, і чи був у когось ось цей аромат Faraway Infinity, тому що мені, ну, він дуже подобається. Я, о, до речі, ваніль почала відчувати. Угу. От відкрилася зараз ваніль, тобто десь потрібно хвилиночок так 5-10, щоб відчути ще й ванілечку. Клас! Клас! Тож, всім дякую за перегляд. Гарного вам дня, гарного вам вечора, мирного нам всім часом. І всім па-па!